Друзі, привіт! Хочу сьогодні поговорити з вами на тему ефективного планування. Чи це правда, чи це вигадка людей, які просто хочуть нам продати цей успішний успіх. Сьогодні в соцмережах ми бачимо тільки те, що люди хочуть нам показати. Наприклад, мій інстаграм-профіль, якщо ви досі не підписані, підпишіться, будь ласка, він переповнений моментами, як я п'ю каву, чилю на балконі, граю в відеоігри. І це лише така частинка мозаїки, яка називається «Моє життя», бо насправді я працюю дуже багато. І в цьому відео на своєму прикладі я хочу розказати, як мені вдається все встигати і все якісно планувати. Навіть якщо ми говоримо про ранкові сторіс, про ранкову каву. Насправді каву я п'ю вже десь під обід, в той момент, коли вже всі важливі справи зроблені. І те, що виглядає як такий щоденний чіл, насправді є ефектом і результатом ефективного планування. Окей, переходимо до суті. Планування життя не повинно приводити до вигорання, тому що головне – це баланс. Я бачу, як багато людей здаються, вигорають на моменті початку їхнього шляху в плануванні, тому що вони починають слідувати цілям і просто вигорають. Я сама раніше була в цьому замкнутому колі, але я знайшла вихід. Тому перша порада – розділяйте великі задачі на менші. Таким чином ви зможете виконати велику задачу в декілька присістів. Також зможете з розумом розподілити маленькі задачі по вашому таймфрейму, по вашим дням, по ваших всіх планах, без втрати у якості. І друга порада – не забувати про відпочинок і час для себе. Це критично важливо. Повертаючись до великих задач, коли ми бачимо перед собою великі цілі, нам просто, нашому мозку стає лячно. Ми перед собою бачимо величезний обсяг роботи, неосяжний просто, і несвідомо починаємо панікувати. А якщо розділити велику задачу на менші задачі і виконувати їх поступово, то задача вже не здається такою неосяжною, нездійсненною. Тобто все стає набагато простіше. Ось, наприклад, коли я працюю над великим проєктом, я розділяю його на менші завдання. Це допомагає мені бачити прогрес і не перенавантажуватись. Я використовую Notion і можу легко слідкувати за своїми завданнями і дедлайнами. Ось як це виглядає. Я створюю список завдань на кожен день і кожен тиждень, що допомагає мені залишатись організованою. В моєму діджитал-просторі абсолютно все – від маленьких щоденних рутинних задач до величезних проєктів. Це допомагає мені бачити картину в цілому і поступово рухатись до своїх цілей. В своєму марафоні по базовому плануванні я наголошую про те, що ми маємо з вами обов'язково включати в наш розклад таймслоти з відпочинком. Так само, як ми додаємо в наш розклад задачі по відвідуванню пар в університеті, уроків в школі, якихось робочих задач, зідзвонів і так далі, ми з вами на рівні з цими задачами Маємо додавати сніданок, обід, вечерю, пограти в ігри, сходити в басейн, зробити масочку для обличчя. Абсолютно все на рівні з якимись робочими задачами ми додаємо задачу по догляду за собою і на відпочинок. Навіть час на прокрастинацію в мене завжди в моєму календарі. Ще одним швидким варіантом, як спробувати відпочинок в вашому розкладі, це працювати за методом Помодоро. Я думаю, всі вже знають, що це таке, але все ж таки повторю. По методу Помодоро ви маєте працювати протягом 25 хвилин, і потім 5 хвилин ми собі виділяємо на відпочинок. Тобто з такого спринта з 30 хвилин, 25 хвилин ми працюємо над якоюсь задачею, і 5 хвилин після цього відпочиваємо. Така, на перший погляд, проста і коротка перерва в довгостроковій перспективі дуже зекономить вашу енергію і буде запобігати виникненню вигорання. Ось як це виглядає в реальному житті. У мене навіть такий віджет встановлений саме в моєму просторі в Notion. Я встановлюю таймер на 25 хвилин і зосереджуюсь на якійсь одній задачі. Після цього роблю перерву на 5 хвилин, можу погуляти, попити водички, щось подумати своє інше, поприсідати, <laughs> щось поробити загалом. І після 4 таких циклів я роблю довшу перерву на 15-30 хвилин. Такий метод допомагає зберігати концентрацію та продуктивність протягом дня. Як я вже сказала, що планування на відпочинок і навіть на сніданок, обід і так далі – це дуже важливо, особливо, якщо ви працюєте на себе. Навіть якщо мій календар повністю забитий, от прям під ноль, записаний, розписаний по хвилинах, все одно 30 хвилин в мене є обов'язковий слот на обід. Навіть якщо я не поїм в цей момент, ці 30 хвилин в мене на обов'язкову перерву. Це дуже важливо для здоров'я і продуктивності. Ми вже не в тому віці, щоб думати тільки про те, як гнатися кудись, не знаючи куди. Трошки вже досвіду набралися, шишки набили і обов'язково включаємо собі відпочинок в наш розклад. Наступний важливий елемент – це де і як планувати. Я використовую Notion для організації свого життя, але також раніше я слідувала bullet journal просто в блокноті, або ж вела собі планування в нотатнику просто на телефоні. Але основне правило, що все має бути в одному місці. Не потрібно зберігати щось в телефоні в нотатнику, щось в паперовому, щось в Notion, щось на руці записати. Це так не працює. Наприклад, в Notion можна створювати різні сторінки для різних аспектів вашого життя. Від робочих завдань до особистих цілей. Все якби на одній сторінці, але все одно ця градація, що до чого відноситься, вона наявно спостерігається. А ще це дуже зручно і допомагає зберігати порядок. Я знаю, що багато людей, які подивляться це відео, що ніколи не використовували Notion або пробували використовувати, нічого не вийшло, або користуються, але дуже мінімально, використовуючи прямо елементарні якісь елементи. Тому для вас я підготувала подаруночок. Це гайд по основам в Notion, який допоможе вам розібратися, що до чого, що що означає, що за що відповідає, і трошечки допоможе вам структуризувати ваше життя.
Щоб його отримати, слідуйте інструкціям в описі до цього відео. І підсумовуючи, ефективне планування все ж таки не міф, а наша реальність, яку ми можемо з вами самі собі створити. Головне – це баланс, правильно підібрані інструменти планування під ваш стиль життя та ваші особливості, і час на відпочинок і для себе. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях, якими інструментами для планування користуєтесь ви. До зустрічі в наступних відео. Па-па!